Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! І знову в ефірі МалюВАки. Та я ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ми дізнаємося, що змусило сина повернутися до батька, навчимося малювати власними ручками і обов'язково поспіваємо. А на малювацьку галявину до мене завітали власне МалюВАки. Це Юля, а це Данилко. Привіт!
Привіт!
Ой, щось я бачу, що ви зранку не дуже поснідали. Юля облизується. Можливо, хочете з'їсти мої печиво соленики?
Так.
Хочете?
Так.
А подивіться, хто тут у мене є. Це хто?
Свині.
А чи їли би ви разом з однієї тарілочки із свиньми?
Ну так вони ж іграшкові.
Іграшкові?
І вони не достають.
Добре. А якщо б це були справжні свині?
Ні, не хочу.
А уявіть собі, що свого часу жив юнак, який не просто їв разом зі свиньми, він за ними доїдав. А як усе відбувалося, нам допоможе з'ясувати ілюстрована книга. Та спочатку подивимось невеличкий відеосюжет.
Меня любит мама и бабушка. Мене мама і папа.
Мама, папа і мій братик.
Слухняними, красивими. Коли ми не слухаємося, вони сердяться.
Коли ми не слухались, то тато з мамою на нас сердились.
Коли я слухаюсь, то мама мені покупає подарок. Коли я приходжу і прошу у мами вибачення, то вона мені щось купляє, обіймає. Найбільше нас люблять Ісус, Господь, Ангел, Святий Дух. Коли ми приходимо до Бога, Він завжди нас прощає.
Якось Ісус розповів притчу. У одного батька було два сини. Скажіть, а у вас є братики чи сестрички рідні?
Ні.
В тебе немає рідних? А двоєрідні є?
Да.
Двоєрідні, можливо, троєрідні, а в тебе, Юлечка, є?
У мене є рідний брат.
Так. Знайдіть, будь ласка, на моєму малюнку батька і двох братів, двох синів батькових. Де тут є?
Тато і два сини.
Це батько. Батько був молодий уже? Гляньте.
Ні.
А якого він віку був?
Старенький.
Він був старший.
Старенький.
А сини, подивіться, один теж був старший, інший молодший. Хто з них старший, як ви гадаєте?
Старший оцей, бо в нього борідка.
Старший, молодший.
Так, якось погляньте тут. Який син підійшов до батька? Який із них?
Молодший.
Молодший.
Молодший син підійшов до батька, і він щось попросив. Що він попросив у свого батька, пам'ятаєте?
Свою частину золота.
Майна, так? Він сказав: батько, дай мені мою частину майна.
Ну, майна.
І що він збирався з цим майном зробити?
Розтратити.
Розтратити.
А як ви гадаєте, про що він мріяв? Куди ці гроші використати їх?
Щоб з кимось піти погуляти в кафе.
А отримав? А скажіть, батько послухав їх?
Так.
Да.
І дав?
Так.
Да.
Батько дав. Колись давали частину майна тільки після смерті батьків. Але наш батько був дуже добрий. Батько був люблячий. І він дав одразу?
Да. Так.
Так, зібрав цілий мішок грошей, ту частину, яка належала, так, своєму синові, і дав. Отже, наш син відправився в далеку країну. Не в ту країну, де вони жили, а зовсім в іншу. І він з цими грішми розпоряджався, як захотів. Як ви гадаєте, на що він їх потратив?
З друзями.
Він комусь допомагав? Щось корисне робив?
Ні. Ні.
А що? Як він їх використав?
Він просто ходив в кафе з друзями, а друзі в нього забирали гроші.
Він тратив як завгодно, нікому не допомагав, направо, наліво, і як задовго в нього ці гроші були? Довго?
Ні.
А як ви гадаєте?
За 2 дня.
Ну, не знаю, скільки в Біблії не написано, але за короткий час в нього гроші
Шалить.
закінчилися. Ну, якщо немає грошей, то потрібно якось жити, так? Що ваші батьки роблять, коли потрібно, за щось жити?
Заробляє гроші.
Вони працюють на роботі, заробляють гроші, так? Я впевнена, що і наших маленьких глядачів батьки працюють на роботі, заробляють гроші, аби вам було за що жити. Отже, наш блудний син вирішив теж влаштуватись на роботу. Чи знайшов він хорошу роботу, якусь таку гарну, поплатну?
Ні.
А яку він знайшов роботу?
Кормити свині.
Хто це такі отут?
Свині.
А оце хто?
Тоже свинка.
Теж свині, так? Це не мальовані, а це іграшкові.
Свинка.
А наш син куди влаштувався?
Насправді.
Пасти, випасати справжніх свиней.
Справжніх свиней.
Так, господар цих свиней вирішив годувати цього сина чи ні?
Ні.
А розкажіть, як там було?
Цей син доїдав за цими свинями.
Господар йому не платив, він навіть не давав йому їсти. Цей син змушений був доїдати за свиньми ту їжу, яка залишалася в кориті. Якось син сидів біля корита та й задумався. Скажіть, що тут було, що тут у нас написано?
Недостойний.
А про що він подумав? Про кого він згадав в цей час?
Про його тата слуг. Вони їдять хліб, а він тут.
Він згадав про рідного тата. Скажіть, вас батьки люблять?
Да.
Так.
Люблять і тато, і мама.
Так.
Да.
І цей син згадав любов свого батька. І він подумав, навіть слуги їдять і живуть як? Гірше чи краще за нього отут, в цьому
Краще.
Краще.
становищі? Слуги живуть краще. І от він придумав річ, що він буде говорити своєму батькові. І
Що він недостойний бути його сином.
він так. Він сказав, він подумав, я коли прийду до свого батька, скажу, недостойний я бути твоїм сином. Він вирішив попросити у батька що?
Пробачення.
Пробачення. А це було справжнє покаяння, як ви гадаєте?
Так.
Так.
А чому?
Бо тому що він згадав свого батька.
Так, а ще чому? Він навіть не хотів залишатися сином. Він сказав, я готовий навіть бути ким?
Слугою.
Слугою, справді. Він настільки розкаявся, що готовий бути не просто сином, а слугою свого батька, наймитом.
Слугою.
І от він пішов дорогою до свого батька. Погляньте на малюночок. Яка в нього була одежа?
Порвана.
Порвати.
Подерта, стара, лахміття. Він повертався до свого батька. Скажіть, а батько чекав свого сина?
Так.
Так.
А чому він його чекав?
Бо він не знав, що він повернеться, бо він знав, що таке станеться.
Ми можемо собі уявити, що батько кожного дня виходив назустріч тією дорогою, якою мав повернутися син, і виглядав, чи дійсно син повертається. І от одного разу він побачив свого сина. Як відреагував батько?
Він побіг і обняв його і поцілував.
Батько побіг назустріч, обійняв його, поцілував. Я навіть собі можу уявити цю картину. Він зняв свій верхній одяг, аби обгорнути сина, щоб ніхто з його слуг не побачив лахміття, в якому він повертався. Скажіть, чи зрадів ось наш старший брат, коли син повертався, коли його рідний брат повернувся?
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
А що, як це все відбувалося? Розкажіть мені.
Він розсердився, бо тому що він
Чому?
Він завжди працював, а цей його
От яка розмова відбулася між батьком і старшим його сином?
не зовсім. Добре.
Ну от про що вони говорили? Батько каже, ідем зустрічатися з твоїм молодшим сином, а цей брат старший що каже?
Брат сказав, що половину твого
майна.
майна він витратив.
Він витратив все майно, так?
Угу. І ти чую, а він ні.
Я завжди на тебе працюю, а він не працював. Ти хочеш йому козенятко і свято влаштувати, так?
Так.
А мені ні.
А мені ти не хочеш влаштувати. Але батько як відреагував? От подивіться тут. Батько сказав, синку, все, що в мене є моє, воно чиє?
Твоє.
І твоє, так.
Є.
А веселити і радітися знаєте, чому потрібно? Бо цей син був яким? Він пропав і
Пропав і знайшовся.
І знайшов.
знайшовся. Він ще сказав, той син був мертвий, а тепер живий.
Ожив.
Ця притча закінчується добре для усіх, адже батькова, шукаючи любов, повернула молодшого сина додому. Ну а зараз настав час малювати та вигадувати. Та спочатку поміркуйте над запитанням. Ким за столом краще обідати? З воронами, зі свиньми, з батьками. Правильну відповідь ви почуєте згодом. Ну а зараз берімося до роботи. Нагадаю, сьогодні ми малюємо частинку ілюстрації до притчі про блудного сина. Тож для роботи нам знадобиться папір, фарби, я взяла гуашеві, водичка і, звичайно, пензлик. Утім, малюватимемо сьогодні нашими долоньками. Ви готові?
Так.
Це дуже просто. Я у фарбу наливаю водички, бачите? А вам доведеться зробити відбитки.
А можна я перша?
Назустріч один одному. Домовились? Я набираю водички, щоб простіше було. Мабуть, використаю спонж. Ось такий спонж. Накладу на спонжик фарбу. Так, Данилко, дай мені свою праву руку.
Тепер я Данилкові накладаю фарбу. І ти повинен зробити відбиток на оцій частині паперу, на оцій, ось так. Відбилася в нас одна рука. Бачите, це Данилкова рука. Тепер зробимо відбиток Юлі. Я візьму іншу фарбу. Накладаю знову фарбу на спонж. Так, а тобі потрібна ліва рука, так? Повертай. Готова? Накладаємо фарбу на пальчики, на долоньку, повністю на всю ручку. Ось так. Відбиваємо. У нас вийшли дві руки. Ми можемо собі уявити, що одна з них – це рука сина, а інша рука – це рука батька. І назвала б я нашу роботу «Шукаючи любов батька». Друзі, надсилайте і ви до нас свої відбитки чи малюнки рук. Це можуть бути ваші руки, можуть бути руки ваших батьків. І ми обов'язково покажемо їх в одній із наших програм. Адресу ви бачите на екрані. Ну а зараз настав час співати, тож приєднуйтесь до нас.
На травиці серед гір вівці паслися, а одна зі ста овець загубилася. Відшукав її пастух і приніс у дім. І сусідами своїми він радів. Відшукав її пастух і приніс у дім. І сусідами своїми він радів.
Жінка з 10 монет втратила одну, намагалася знайти цінну драхму ту. Засвітила світло ще, хату підмела. Господиня цінну драхму віднайшла. Засвітила світло ще, хату підмела. Господиня цінну драхму віднайшла. Залишивши рідний дім з грішми у руках, син подався в чужину, де гріх марнота. Справжня батьківська любов хлопця віднайшла. Повернувся блудний син у дім отця. Справжня батьківська любов хлопця віднайшла. Повернувся блудний син у дім отця.
З ким за столом краще обідати? З воронами, зі свиньми, з батьками. Правильна відповідь – з батьками. А на сьогодні це все. Пора прощатися, та ненадовго. І пам'ятайте, Господь, як добрий люблячий батько, приводить нас до себе своєю любов'ю. До зустрічі!
До зустрічі!